Друзі, вітаю! Давайте подивимось, які процеси ви зараз проходите, які процеси ви проживаєте. Думайте про себе, не треба нікого загадувати, це тільки ваш процес внутрішній, так? Зараз працюю з картами, потім візьмемо ще таро, добавимо, подивимось, розкриємо вас, що сьогодні карти хочуть нам сказати про вас. Дуже класна колода. Боже, які процеси шикарні. Подивіться, по-перше, ма-карти – це такі карти, де ви можете працювати зі своєю підсвідомістю. Ви зараз опановуєте себе, ви зрозуміли, чого ви хочете, як хочете, що ви не хочете бути е, ні до кого прив'язаним, що ви хочете е, бачити світ, що ви хочете бути вільною, що ви хочете робити свою справу, бо час спливає, і зараз цей час саме настав. Настав, щоб ви переродилися, щоб ви зрозуміли, що все в ваших руках. Давайте подивимось тоді, що ще цікавого вони вам скажуть. Так, що у вас за ресурси там. Ви довго себе стримували, довго страждали, так, такі процеси глибокі були, емоції темні, за такі, знаєте, тяжкі, важкі емоції, серце за замком, прям такі е, тяжкі, важкі карти. Ви себе, може, відчували дуже відсторонено, як один в полі воїн, але подивіться, це ваша мудрість, це ваші уроки, які ви проходите, і не просто так. Якщо хочете, робіть собі скрін, потім роздивитесь більш глибше, більш цікаво ці карти, вони такі дуже емоційні у вас насправді, і ви знаєте, ваші емоції очистились, вони, ваші внутрішні процеси, по-перше, ви звільнили своє серце, ви звільнили, звільнили цю історію, так, а у когось тут була історія про те, що ви хотіли чого? Сім'ї, а ви себе почували ось так. І зараз ви приходите в такий стан, коли ви розумієте, що все на благо. Ну, тоді продовжимо, так, і подивимось на таро, що вам хочуть ще карти передати, так, що вам хочуть, які процеси у вас зараз кояться. Так, добре, дивіться, ви навчились на своїх помилках, ви просто зрозуміли, що вас, вашу цінність зрозуміли, по-перше, зрозуміли, на що ви способні, чого ви достойні. І е, ось той такий внутрішній конфлікт, зовнішній конфлікт, те, що вас роздирало постійно, це все відійшло. Ви навчилися на своїх помилках. І тепер ви стали, перейшли в королеву жезлів. Жінку, яка знає, що вона хоче і знає, що вона робить. Тут може бути навіть чоловік, якщо ви чоловік, якщо мене дивитесь, нічого страшного, перевертайте на себе, до статі ми не прив'язуємось, просто більше тут жіночої енергії, тому що більше жінок дивиться. А якщо вас щось турбує, то, будь ласка, звертайтесь до мене індивідуально. Що ще, які процеси у вас перекояться, так? Ви переживали кризу сильну, і зараз ви розумієте, що така криза, як у вас була, ви вже не будете її так переживати, ви вже навчилися цьому. І тепер ви відчули свій ресурс, ви відчули, на що ви здібні. І зараз ви будете рухатись ось так. Бачу ціль, не бачу перешкод.
Кругом, бігом приручили. Хтось темний світлу сторону в собі приручив, хтось в прямому сенсі її приручив, хто займається езотерикою, магією і тому подібне. І зараз ви, як той маг, як той колісник, управляєте цими звірами дуже-дуже класно, тому що, подивіться, яка тут лілія, по-перше, так? І ви розумієте, що вам потрібно. Ви не будете йти по головах, але ви розумієте, куди вам рухатись, і будете дуже чітко йти до ваших цілей. Я скажу так, що м- у вас насправді, так, перевернулася колода в мене, насправді дуже глибокі процеси були, і зараз ви будете пожинати плоди того, чого ви переживали в доброму сенсі. Що ще? О, подивіться, яка крута історія. Ви виходите в переможця. Один, одна людина може справитись з шістьма жезлами, так, шістьма жезлами, і у вас є на це сили. Подивіться, цей красний плащ, це такий символ енергії, символ такої сили, знаєте, коли все підвласно, і цим ви зможете поборотися за своє щастя, за гармонію, за сім'ю, за те, що ви хотіли давно-давно придбати і мати в собі. Навіть хтось може стати тут вчителем, духовним провідником, вчителем для когось, для чогось, просто навіть для своїх рідних і близьких ви можете стати вчителем. Але подивіться, який тут крутий вчитель. Він начебто щось серйозне так розказує, а він такий на приколі, знаєте, такий смішний. Тобто ви будете легко передавати тяжку інфу, яка у когось дуже важко може засвоюватись, а у вас вона буде засвоюватись просто на е, такий, на, знаєте, на, за секунду. От, що ще, які процеси у вас трансформуються внутрішні, які процеси? Процеси на рахунок мечового короля, чоловіка, так? Людини, яка вас, може, пригнічувала, з якою у вас були конфлікти. Людина, з якою ви дуже сильно могли агресувати, не могли вирішити якісь справи свої, так? І що це? Ви пройшли цей кармічний урок, я вас вітаю. Тут буде повне переродження, ви виходите в дев'яточку пентаклів, це пентакліва карта, яка каже, що у вас все налагодиться, всі сфери життя, особливо фінансова, особливо ваша особиста, може хтось покрасивіше, навіть зовнішність буде така чарівна. Подивіться, яка тут жінка, вона а, дуже багато читає, вона з жезлом таким теж, вона може, а, вона знає собі ціну, подивіться, яка вона гарна вся, і в неї довкола все є. Тобто вона розуміє, що вона пройшла свій урок, і в неї все окей. Тобто тут історія про те, що ви пройшли успішно свій урок, і я з цим вас вітаю. Обнулення повне, ви починаєте вже з мудрістю, з якоюсь рішучістю йти далі і боротися за своє щастя під сонцем, за своє місце в цьому світі, так? І Верховна Жриця нам каже про те, що у вас є запал, у вас є у багатьох езотеричні знання, вас може тягнути в духовність, так, Недаром у нас тут був вчитель, єрофант наш красивий такий красень. Верховна Жриця вам каже про те, що ви можете обладати вищими знаннями, такими, які вас приведуть до вашого успіху. І навіть якщо ви не будете працювати з езотерикою, з духовним світом, то все одно, ну тут маг знову, ви будете паном свого життя і переможцем. Дивіться, шестірка жезлів. І ще кубків, ще хтось тут отримає нові відчуття, нові емоції, внутрішньо нове щастя. Знаєте, коли ви відчуваєте просто щастя від того, що ви живете, що ви в цьому світі є, що ви повноцінна людина. А хтось навіть тут отримає сім'ю і чи отримає людину, яка буде з вами розділяти це все, партнера по життю, і ви будете дуже щасливі. Я е, вас вітаю з цим, це дуже прекрасний розклад, тут такі прям сильні уроки. Навіть давайте подивимось, що вам янголи-провідники на цю тему скажуть. І я буду дуже вдячна, якщо ви будете ставити лайки мені і коментарі писати. Зворотній зв'язок для мене дуже важливий. Це такий наш з вами зв'язочок, енергообмін, де ми розуміємо один одного. Якщо у вас є якісь теми цікаві, пишіть обов'язково, я з задоволенням розгляну їх. А якщо ви хочете індивідуальний розклад, одне-два питання, десять, двадцять чи онлайн, офлайн зустріч, будь ласка, це вся історія в мене є, можете мені писати, будемо з вами дивитись, що там скажуть нам. Ну ось, дивіться, встаньте во главі та е, робіть, так, робіть свою справу. Е, йдіть уперед, подивіться, який янгол тут сильний, який вам каже, що у вас є всі інструменти, він навіть тут перо таке, стріло, перо е, зі стрілкою він тримає, навіть вам передає, для того, щоб ви встали во главі свого життя і почали робити щось для себе в першу чергу. Все, всім цьомики, я вас на цьому вітаю і не забувайте ставити лайки, мої любі. До зустрічі!